Пройшли усі випробування та продемонстрували міць і силу. Найсильніші учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища витримали іспити силовими конкурсами та довели, що перебувають у гарній фізичній формі, яка допомагає успішному навчанню. Під час спортивного змагання у В П Г Б У «Міць і сила» його учасники були енергійними та продемонстрували справжній командний дух, вклали максимум зусиль та показали чудові результати.
Хотілося б, щоб такі змагання у нас проводилися частіше. Є мета зробити їх традиційними. Ми проводимо їх з дві тисячі двадцять другого року. Тому хочеться, щоб наші діти, які в нас навчаються, вони розуміли те, що здоров'я, сила і міць своя і нашого народу, вона йде традиційно із історії. Тому ці саме змагання ми присвячуємо Дню Героїв, який у нас відзначається з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні.
Про головні цілі змагання говорить навіть їхня назва «Міць і сила», каже організатор цього спортивного заходу у В П Г Б У Віктор Мосієнко.
Сила і міць – це якби розшифровується сім. Сила і міць. Сім е, видів змагань, сім різних вправ, сім учасників в команді. От. І е, сім також це частина сім'ї. Якби. Тобто ми пов'язуємо це національно-патріотичне виховання, сімейне виховання і наше виховання в нашому закладі, де прививаємо е, нашим здобувачам освіти здоров'я е, і бажання бути сильнішим, витривалішим, міцнішим.
Три команди та сім конкурсів були заготовлені для юнаків В П Г Б У, які на цьому змаганні повинні були виявити себе справжніми героями.
Зараз триває війна, тому кожен із нас по-своєму буде героєм на своєму місці. Сьогодні ви герої на змаганнях, тому бажаю всім героїчно показати себе і відзначитися. Всі отримають винагороди. Три команди, обов'язково всі будуть в призах.
Змагання розпочалося із підняття штанги, на якій по обидві сторони були колеса від легковика. Підняти таку штангу максимальну кількість разів непросто, особливо у заключних спробах.
тринадцять, чотирнадцять, стоп.
Ще один конкурс – це перенесення вантажу. Тут потрібна не тільки міць, але й швидкість. Треба бігти, незважаючи на усі труднощі. Зупинитися під час такої пробіжки – це втрата часу. Тож кожен із юнаків намагався пройти дистанцію за один ривок.
Дуже подобалось. Е, Вперше, що згадується, це було змагання в нас е, А саме виходить турист, це коли береш чемодани по тридцять сім кілограм і носиш від точки до точки і обратно. Дуже сподобалося. Тяжко було, але все добре. Було дуже тяжко, та й жарко було теж.
Захопливою була естафета із перекиданням покришки від вантажівки. Конкурсне завдання команди робили одночасно, тож ближче до завершення у цій естафеті визначився її фаворит – команда групи один двадцять три. У наступних конкурсах учасники метали гирі від шістнадцяти до тридцяти двох кілограмів, бігли із великою боксерською грушею, висота яких дорівнювала зросту людини, та й вага була значною. Дуже виснажливою вийшла вправа із утриманням гантелей, яка перевіряє міць та силу рук, змушує викладатися на максимумі. Протистояння молодих людей та вантажівки – це заключна командна вправа спортивного змагання В П Г Б У «Міць і сила». Усім колективам молодим людям треба було з місця зрушити навчальну вантажівку, а потім протягнути її кілька метрів. Усі команди виявили максимальні зусилля, незважаючи на те, що позаду було вже шість непростих конкурсів.
Емоції позитивні, якесь е, різноманіття. Ну, я думаю, не дуже важко, хоча дивлячись для кого. Готувались е, на фізрі. Ну, дехто відвідував тренажерну залу, дехто ні.
Який конкурс тебе вразив, який там був непростим для тебе?
М, Напевно, тримання отак от вагів, то не просто було.
Виступили непогано, зайняли друге місце. Щось було важко отак от тримати гирі. Взагалі дуже класно, прикольно, силові навантаження. Класно.
Який конкурс сподобався на цих змаганнях?
Е, кидати гирю, метання гирі.
У підсумку учні В П Г Б У приборкали навчальний КАМАЗ. Підсумки змагань, вручення зароблених призів відбулося на церемонії нагородження.
Молодці, я хочу е, чесно сказати, я і не ждав, що ви з таким ентузіазмом і, пок- і з такі показали дуже добрі результати. Змагалися всі, всі старалися, до кінця доходили. В кого щось не получалося, но піднімалися, як кажуть, повзли далі. Молодці.
Хто з вас не підвів свою команду, не здався. У вас тільки була в ваших руках сила і міць. Ви в нас молодчинки. І Олександр Іванович почне з інтриги.
Керівник фізичного виховання В П Г Б У Олександр Стромило першим оголосив бронзових призерів змагання групу три двадцять три, яка набрала п'ятнадцять балів та посіла третє місце. Лише за рахунок кращого результату у вправі утримання гантелей у руках група чотири двадцять три випередила попередню команду і посіла друге місце.
Фізична витривалість та підготовка для деяких людей була, ну, важка, а для деяких була нормальна. То змагання сподобались, навантаження нормальні.
Всі змагання були задовільні, тому запам'яталося все доволі добре. Із тяжкого, мабуть, були колеса, бо це було доволі тяжко це робити в, в одну сторону і в другу. Це було змагання на витривалість більше. Сподобалося, що були солодкі призи в закінченні. І сподобалося, що ми всі дружно і сплоченно працювали. Спорту приділяю доволі багато часу із свого життя, бо спорт – це важливо як і для здоров'я, так і для морального здоров'я, начебто кожної людини. Тому спорту потрібно приділяти багато уваги. Я, якщо я приділяю, я ходжу на, на тренування, їжджу на змагання і так далі. Тобто я приділяю з волейболу.
З якого виду?
Тому підтримую спортивне життя як можу.
Ну, які відчуття після змагань були? Була там кріпатура, втома чи ні?
Так, звичайно, це ж змагання на силу, тому була деяка втома, але вона була не такою суттєвою, як радість від того, що ми тут поприсутствували.
Переможцями змагання стали учні групи один двадцять три, які були найкращими цього дня за підсумками усіх семи конкурсів. Тож це була заслужена перемога юних атлетів Вищого професійного гірничо-будівельного училища.